Всіх вітаю! Сідаємо зручно на центр коврика і пальці рук опускаємо на землю. Прикриваємо очі. І плавно занурюючись увагою всередину себе, стікаємо по тілу вниз, увагою в таз. І відчуваємо, як наш таз взаємодіє з опорою. І тут ми ніби подаємо імпульс від тазу по хребту в маківку. І за цим імпульсом довитягуємось, віддаляючи голову від тазу. Подушечки пальців рук також м'яко виштовхують землю. І плечі з лопатками опускаються вниз, розслабляються. Вкладаємо зап'ястя на стегна, долоні відкриті. І тут відразу довидихаємо через ніс. Дихаємо по типу уджаї, плавний озвучений вдих. І плавний шиплячий видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Відкриваємо очі, вдих, долоні на землю вкладаємо за тазом і випрямляємо ноги. А видих. Перехоплюємось пальцями рук за великі пальці ніг і тут винирюємо поглядом, тянемось вверх по вертикалі, вдих. І скруглюємо спину. А видих, погляд опускається вниз по вертикалі, тянемось маківкою до колін, розводимо лопатки від хребта. Знову плавно винирюємо, провертаємо таз. Вдих, лопатками тянемось вниз, очима вверх. І видих, скруглюємось, погляд вниз.
Ще раз вдих, розгинаємось. І видих, скруглюємось. І тут статика, дихаємо вдих, видих, вдих, розводимо плечі назовні, видих. І розширяємо спину з диханням вдих, видих. Тут плавно винирюємо вдих. Відпускаємо стопи, долоні біля тазу, а видих зміщаємось тазом до п'яти. Витягуємось руками вперед, вдих. І плавно відкочуємось на спину, а видих. Підтягуємо п'ятки до тазу, руками тянемось назад за голову, вдих. І виштовхуємо таз вверх. Видих, коліна, стопи разом. Підтягуємо ліву п'ятку до тазу, вдих. І виштовхуємо ногу вверх до стелі. Видих, відтягуємо стопу від себе, тянемо стопою вверх. І тут плавно стопа на себе, опускаємо таз на землю і руками тянемось вперед, скруглюємо спину. Вдих. І звідси зворотній рух. Руки назад, нога вверх, видих, стопа від себе. І ще вниз, вдих, опускаємось, скруглюємось. І вверх підіймаємось, видих, стопа від себе. І ще раз. Вперед, вдих, скруглюємось, згинаємо ліву ногу в коліні. І руки назад, таз вверх. Видих, виштовхуємо ліву ногу вверх, стопу відтягуємо від себе. І тут фіксація, дихаємо, вдих. Видих, зап'ястя в кулаках, кулаками тянемось назад. Вдих. Видих. Ще один. Вдих. Видих. Плавно опускаємо таз на землю, стопа на себе, вдих. І ліва нога зверху наплітається на праву. Видих, зачіпаємось стопою за гомілку. Руки в горизонтальну лінію. Вдих, зміщаємо таз трішки вправо на сантиметрів десять-п'ятнадцять. А перепрошую, вліво. Yes. І опускаємо коліна вправо, а видих. І права долоня опускається зверху на коліна, вдих. Голова розвертається вліво, а видих, погляд на ліве зап'ястя. І тут пробуємо притискати ліву лопатку до землі. Ноги можуть до кінця не опускатись. Це окей. Намагаємось опустити саме ліву лопатку і плече. Довидихаємо тут.
І дихаємо вдих, видих. Вдих, тянемось маківкою вверх. Видих. І ще вдих. Видих. Плавно повертаємось тазом в центр. Вдих. І відпускаємо ноги. Видих. Стопи біля тазу і таз по центру. Руками тянемось назад за голову. Вдих. І підіймаємо таз вверх. Видих, розгинаємось. Права п'ятка до тазу. Вдих. І виштовхуємо ногу вверх в стелю. Видих, відтягуємо стопу від себе. І тут динаміка. Опускаємо таз на землю, згинаємо ноги в коліні. Ногу в коліні. Вдих, потягнулись руками вперед. І руки назад, таз вверх, стопа від себе. Видих, випрямляємо ногу в коліні. І ще двічі. Вниз, вдих, скруглюємось. І вверх, видих, підіймаємось. І ще раз. Вниз, вдих, скруглення. І вверх, видих, виштовхнули ногу повище. І тут фіксація, дихаємо вдих, видих, вдих, видих. І ще вдих, виштовхуємо з лівою ногою. І видих. Таз на землю, вдих, стопа права на себе. І нога зверху наплітається на ліву. А видих, захоплюємо стопою за гомілку. Руки в горизонтальну лінію. Зміщаємо таз вправо, вдих. І ноги опускаємо вліво на землю. Видих. Ліва долоня зверху на коліно, вдих. І розвертаємо голову вправо. Видих. І тут фіксація, вдих. Видих. Маківкою тянемось вверх, тазом вниз. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Відпускаємо ногу. Долоня на землі, вдих. І таз по центру. Видих, звільняємо ноги. Підтягуємо коліна до обличчя, руками тягнемось вперед. Скруглюємо спину. Вдих. І розводимо коліна в сторони, видих, захоплюємось за великі пальці ніг і виштовхуємо п'ятки вверх, пробуємо опустити таз, лопатки, потилицю на землю.
І тут в динаміці п'ятки до тазу, коліно в сторони, скруглюємо спину. Вдих, розводимо лопатки від хребта, плечі від вух. І зворотній рух, видих, виштовхуємо п'ятки вверх, лопатки потилиця в землю. І ще двічі. Вдих, скруглюємось. Видих, виштовхуємо стопи вверх. І ще раз. Вдих, скруглюємось. І виштовхуємо ногу вверх. І тут фіксація, дихаємо вдих. Видих, потилицею тянемось назад по землі. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Відпускаючи стопи, згинаємо ноги в колінах, руками тянемось вперед, скруглюємо спину. Вдих. І потягнулись ногами вперед по діагоналі. А видих. І стопи натягнуті на себе. Єс. Тепер підтягуємо коліна до обличчя, стопи від себе, скруглюємось, вдих ще більше. І стопи знову в діагональ і на себе. А видих. Ще двічі. Вдих. І видих, діагональ, стопи на себе. І ще раз. Коліна до обличчя, стопи від себе. Вдих. І нога в діагональ, стопи на себе. Видих. Притискаємо поперек до землі. Тут статика, дихаємо, вдих. Видих, плечі опущені. Ще два вдих. Видих. І ще один вдих. І видих. Підтягуємо коліна до обличчя, чуть накочуємось на лопатки. Вдих. Перекотились на сідниці. Видих. Розводимо коліна в сторони і сідаємо з рівною спиною. Виштовхуємось від землі. Вдих. І руками перехоплюємось за стопи. А видих. Дорозкриваємо підошви стоп. Уверх, тут винирюємо вдих, лопатками тягнемось вниз. І з рівною спиною плавно нахиляємось вниз, ліктями спираємось в стегна або спереду в гомілки. А видих, лопатки тянемо вниз по спині. І звідси відкочуємось назад на крижову кістку, скруглюємо спину. Вдих. І провертаючи таз вперед, імпульс від тазу, видих, потягнулись чуть поглибше ребрами за стопи. І ще відкочуємось назад, вдих, скруглення. Розкриваємо стопи, імпульс від тазу і видих, пробуємо витягнутись подальше. Тут задача якомога більше випрямляти спину. Да? Неважливо, як глибоко ви зараз можете опуститися. Знову плавно відкочуємось назад, скруглюємось. Вдих.
І імпульс від тазу. Спробуйте тут максимально провернути таз вперед. І видих, фіксуємо положення, ліктями спираємось або в стегна, або спереду в гомілки. Yes. І звідси виштовхуємось, витягуємо ще далі маківкою. Вдих, лопатками тянемось вниз по спині. І з видихом занурюємось трішки глибше і прикриваємо очі. І тут дихаємо. Увагу розподіляємо по всьому простору тіла. Вдих, видих, вдих, видих, вдих, колінами тянемось вниз. Видих. Ще довший вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Залишаємо очі прикритими, натискаючи стопами в землю, плавно підіймаємось вдих, вертикальне положення. І долоні за тазом натискаємо коліном на коліно, а видих. Складаємо ноги в зручне положення. Вдих, виштовхуємось пальцями рук від землі, витягуємось маківкою. І видих, зап'ястя на стегнах, долоні відкриті. Складаємо язик в трубочку, вдихаємо по язику. Змикаємо великі вказівні пальці, погляд вверх і видих з буквою С. Розмикаємо пальці, вдих. Змикаємо видих. Ще раз розмикаємо вдих, погляд вверх. Змикаємо видих.
Відпускаємо дихання і відпускаємо плавно пальці рук. Кінчик язика замкнутий на піднебінні за верхніми зубами. І складаємо руки в сампурну мудру. Мізинці, безіменні, середні пальці між мембранами пальців рук. Вказівні доторкаються і великі пальці рук перехрещуються. І тут на деякий час завмираємо в нерухомості. І споглядаємо відчуття в тілі, споглядаємо за тим, як тіло дихає, і за тим станом, в якому ми зараз перебуваємо.